Вітаю! Мене звати Денис Пономаренко, я адвокат, партнер адвокатського об'єднання «Барістерс». І сьогодні ми поговоримо про пріоритет права над процесом і коли можливо відступити від процесу задля дотримання прав. Конкретний випадок, конкретна справа та відмінний результат. Мого клієнта обвинувачили у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачуваних частиною другою статті триста сьомої, частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. В підготовчому засіданні після направлення обвинувального акту до суду мною та моїм клієнтом було заявлено клопотання про повернення обвинувального акту прокурору. З мотивів недотримання вимог статті двісті дев'яносто Кримінального процесуального кодексу України, в тому числі відсутності формулювання обвинувачення та порушення презумпції невинуватості. В підготовчому засіданні в задоволенні такого клопотання було відмовлено. Судом було прийнято рішення про призначення справи до судового розгляду. Головуючому стороною захисту було заявлено відвід у зв'язку з тим, що її рішення про ігнорування очевидних порушень стороною обвинувачення вимог Кримінального процесуального кодексу України, в тому числі презумпції невинуватості, виключають сумніви в її неупередженості. Задоволення відводу теж було відмовлено. Через деякий час судового розгляду, дослідження письмових доказів, відеозаписів, показань свідків, ми все більше приближалися до виправдовувального вироку, а сторона обвинувачення до розуміння цього. Однак суддя, яка здійснювала судовий розгляд, звільнилася і справу перерозподілили на нового суддю. Як нам відомо, згідно вимог статті триста дев'ятнадцятої Кримінального процесуального кодексу України, у випадку, коли змінюється склад суду, судовий розгляд починається спочатку. Однак, незважаючи на це і на переконання сторони захисту, обвинувальний акт необхідно було повертати. І це питання повинен вирішувати новий склад суду. Він його не вирішував. Тому у призначеному судовому розгляді я заявив клопотання про перехід зі стадії судового розгляду на стадію підготовчого судового засідання з тих мотивів, що суд, який розглядає справу, не вирішував питання повернення обвинувального акту. Однак воно заявлялося стороною захисту. А відтак суд, який розглядає справу заново, не має нести процесуальної відповідальності за рішення, прийняте попереднім складом суду. Суд моє клопотання, незважаючи на заперечення прокурора, задовольнив. А разом з тим, за результатами розгляду клопотання про повернення обвинувального акту, прийняв рішення про задоволення клопотання стороною захисту та повернення обвинувального акту прокурору. Прокурор не погодився з таким рішенням суду першої інстанції та направив апеляційну скаргу до апеляційного суду, в якій вказував на порушення вимог судом першої інстанції статті триста дев'ятнадцятої Кримінального процесуального кодексу України і неможливості повернення згідно з вимог Кримінального процесуального кодексу зі стадії судового розгляду на стадію підготовчого судового засідання.
В суді апеляційної інстанції я погодився з тим, що згідно вимог статті триста дев'ятнадцятої Кримінально-процесуального кодексу України неможливо після зміни складу суду повертатися до підготовчого судового засідання, і навіть відзначив, що така позиція прокурора цілком відповідає положенням статті триста дев'ятнадцятої Кримінального процесуального кодексу України. Однак чи може процедура, визначена в статті триста дев'ятнадцятої Кримінально-процесуального кодексу України, і неврегульованість Кримінально-процесуального кодексу України, що робити, коли інший склад суду не згоден з прийнятим рішенням попереднього складу на підготовчому судовому засіданні, бути вищою, ніж право на захист і право на справедливий суд? Апеляційний суд Одеської області погодився з моїми доводами. В задоволенні апеляційної скарги прокурора було відмовлено повністю. До речі, після повернення обвинувального акту прокурора справа до суду більше не поверталася. Відповідно до положень пункту третього частини першої статті двісті вісімдесят четвертої Кримінального процесуального кодексу України прокурором було винесено постанову про закриття кримінального провадження у зв'язку з тим, що не встановлені достатні докази для доведення винуватості особи в суді і вичерпні можливості їх отримання. Тому і без вироку можна фактично отримати виправдання особи. Посилання на судові рішення по цій справі залишу в описі до відео. Завжди будьте наполегливими у своєму захисті. Це неодмінно приведе до відмінного результату. А з вами був я, адвокат Пономаренко. До нових зустрічей у рубриці «Про адвокат».